Євангелія від Луки, 6 розділ, з 39 вірша, Луки 6:39. Ісус розповів також приказку їм. Чи ж може водити сліпого сліпий? Хіба не обидва в яму впадуть? Учень не більший за вчителя, але удосконалившись, кожен буде, як учитель його. Що ж в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Як ти можеш сказати до брата свого: давай, брате, я заскалку вийму із ока твого, сам колоди, що в оці твоїм, не вбачаючи? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата. Нема доброго дерева, що родило би злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Цій приказці, яку Ісус Христос розповів, Він показує два типи людей. Людина добра із добрим серцем і лиха із лихим серцем. Серед слухачів Ісуса Христа були і прості люди, народ простий, були також і фарисеї, садукеї, духовенство, духовні вожді народу. І Христос назвав їх сліпими проводарями сліпого народу. А також Христос назвав їх лицемірами. Той, хто сам не знає, не бачить дороги, він не може правильно вести за собою інших. За собою правильно може вести той, хто знає і бачить дорогу перед собою. Я колись чув, що такий був герой, якого зробили Росія, Іван Сусанін, що ті, то жили там люди, вони розказували, що він сам заблудився, він не знав добре дороги, але йому хорошо заплатили, і він погодився провести це військо через то болото. Але він ішов не сам з провідником, то він проходив, а без провідника він добре не знав дороги, і тому він і сам заблудився і загинув, і загинули ті, хто був із ними.
Народ, який довірився і гордим, і впевненим собі фарисеям, ризикував загинути разом із ними. Фарисеї керувалися менше Словом Божим, вони керувалися думками, звичками, вкусами світу, вони намагалися Слово Боже якось підтасувати, підстроїти під світ, під те, що їм подобалося, і так жити самим, і так навчати жити народ, простих людей. І народ надіявся на авось. Слідував за більшістю, куди всі, туди і я, що всім, та й мені. На жаль, і тепер є такі духовні вожді, такі духовні лідери, що буває, ми чуємо від людей, а куди всі, туди і я, що всім, та й мені. Послідовники Ісуса Христа, вони не мають розраховувати на земні блага. Христос каже: учень не більше за вчителя, мене гнали і вас будуть гнати. Ми не маємо розчитувати на земні блага, на пошану чи повагу від людей. З нами не будуть поступати краще, як поступали з Ісусом Христом. Ми знаємо, читаючи Євангеліє, що його гнали, його не раз хотіли камінням побити, що він не мав де голови прихилити. Його били і на кінець розіп'яли. Тому нам не треба стремитися до величі, не треба стремитися до слави, навіть не стремитися до пошани. Готовими до приниження, до праці і нелегкої праці, старатися робити добро стільки, стільки в наших силах. І тоді ми будемо досконалими учнями Ісуса Христа. Один молодий брат закінчив університет, влаштувався на роботу, на державну службу. І якраз коли він прийшов на роботу, коли влаштувався, прийшов, там робили ремонт в кабінетах, в тому офісі, куди він влаштувався на роботу. А він дуже знав хорошо цю будівельну справу. Його дід і батько були будівельники, його не раз брали з собою, і він сам, коли навчався в університеті, сам собі підзаробляв цим. В нього, казали, були золоті руки, він перевершив і батька, і діда. Настільки був такий він вправний і настільки гарно і добре вміг зробити, і вкус мав гарний, хороший.
І от він в тому кабінеті, де він мав працювати, зробив ремонт, всі побачили: о, а давай в нашому ще, а давай в нашому. І він і після роботи залишався, в суботу виходив на роботу, робив, помагав і надіявся, що йому як не премію дадуть, то хоч похвалять, хоч скажуть дякую за те, що він робив ту всю красоту, робив для них. Але вже коли той ремонт, вже вони в суботу прийшли, останній день, порозкладали столи там, порозкладали все, і начальник їхній каже: а завтра неділя, вихідний день, я тут трошки грошей дістав, ну, і жінки там приготують, і ми вийдемо, і вже якби могрич будемо пити за те, що зробили ремонт. А цей брат каже: ну, в неділю я не можу, я йду, я і проповідувати в церкві маю, і в неділю не можу. А ти що, штунда? Да. Ніякої похвали, ніякої подяки він не бачив від них, а навпаки, як знали, що він штунда, як казав його батько, розказував цю історію, що всі дири ним затикали. І ніхто по-іншому не говорив до нього, як штунда. Йди до штунди, йди, візьми, йди, скажи йому. І так. І він, звісно, йому важко було жити серед того колективу. Хоча він старався всім зробити добре, всім зробити добре, але ніхто якби того не помічав. І це так. Скільки добра зробив наш Господь Ісус Христос? Дуже багато. Він постійно, кожен день робив багато справ добрих. Але що потім люди кричали? Розплюнули. Люди забули, люди віддячили йому тим, що зрадили його. Учні Ісуса Христа мають піклуватися, щоб бути непорочними і неповинними, бо наша задача – приводити людей до Господа. І ми маємо собі бути правильними, щоб показати людям, що так, дійсно, як ми віруючі люди, це краще, ніж бути невіруючою людиною. Христос каже, хто не його хвалили, щоб його не поносили, він почав лицемірити. І лицемірив він, і лицемірили ті, хто слідував за ним. Якщо я буду лицемірити, то й ті, хто послідує за мною, так лицемірити. Якщо віруючі в сім'ї чоловік лицемірить, якщо в віруючій сім'ї чоловік лицемірить, то звісно, що і дружина, і діти будуть теж лицемірити, будуть робити так, як треба.
Це як шукати в собі недостатки, йому було добре. Він бачить недостатки в когось, а своїх недостатків він не те, що не виявляє, він буває і не помічає. І поступки такої людини, який шукає недостатків іншого, який не замічає своїх недостатків, бо що в серці людини, те наяву. Яке дерево, такий і плід. Дерево – це наше серце, а слова і поступки – це плоди наші. Якщо в серці закон Божий, Божі заповіді, якщо в серці закон благодаті, якщо всім серцем стремиться до Бога, всім серцем стремиться до неба, і така людина добра, з добрим серцем, то її плоди будуть добрими. Навіть якщо плоди будуть маленькі, але вони все одно будуть добрі. Навіть якщо зовсім не буде плода, але все одно поганих плодів не буде. У мене дві яблуні однакових там на дачі, і вони родять одного року одна, другого року інша. Немає зовсім плодів на одній, але й немає поганих плодів. Добра людина, вона не може приносити поганих плодів. І навпаки, недобра людина, вона не може приносити добрих плодів. Христос каже, що не може виноград рости на тернині. Скільки б не клади той виноград на тернину, все одно вродить гіркий терен. Одна жінка, ну, вона не баптистка, але віруюча, зараз десь немає, десь виїхала, а раніше кожен день майже приходила до мене і постійно жалілася, що в її церкві недружні, немає любові. О, Христос сказав, що в останній час охолоне любов, не буде любові, і так є, і так є, і я скільки вже добиваюся, я скільки говорю, і все одно цієї любові немає. Її не поважають, її не люблять і таке інше. І знаєте, мені вже надоїло трошки, що вона постійно поносить, мені вже стало стидно за тих сестер її, що вона їх каже, що вони не мають любові, що вони не такі, як треба, що вони недобрі. Та й кажу, а ви попробуйте з себе почніть. Стати доброю людиною, щоб з вас приклад брали далі.
Ну, там вона якось погодилася. А вона така жінка була, вона не мала сім'ї, ніколи не мала чоловіка, ні дітей не мала. І в неї таке на серці якийсь завість трохи є до інших людей. Я це бачив і кажу: ви почніть з себе виправлятися, шукайте в собі яких, може, у вас є якісь недостатки. І якщо ви будете, то, може, і ті за вами послідують сестри. Це в п'ятницю ми, не в п'ятницю, в четвер. Ми про це говорили, в понеділок вона приходить і каже: нічого не вийшло. Я кажу: а чого ж? Нічого не вийшло, бо я, каже, після зібрання сестри виходимо, дві сестри обнялися, поцілувалися, і щось тяжко одна другій розказують, а я підходжу вітатися. А вони на мене і не дивляться, одна на другу дивляться і говорять, а мені тако на бік руку дають. Ну, як я могла встояти, витерпіти? І я таки не встояла. Оказалося, що вони там, аж пастор <laughs> їх з залу виганяв, <laughs> що вони почали сваритися там одна на другу. А що мені було робити? Я кажу, що було робити? От якби у вас було добре серце, то ви би промовчали, а потім десь сказали тій сестрі одній чи другій, що ти знаєш, ти мене не уважала, не поважила, тоді так не можна, ти не тільки ви до мене так відносилися, а й до інших людей. І просто треба було тихо так сказати. Коротше, вона все одно не погодилася зі мною і надалі далі казала, роптала надалі. Але інша сестра з її церкви, вона ніколи нічого не сказала поганого. Я, ну, якось так і старався підлаштувати, думаю, а ну вона скаже, що в її церкві немає любові. Ні, вона навпаки казала, що в нашій церкві любов, в нашій церкві і там порядок, і зразкова церква наша. Дві сестри ходять до одної церкви, в одному домі молитви сидять, слухають однаково проповіді, але на превеликий жаль, ну, я не хочу осуждати ту жінку, можливо, тому що вона не мала сім'ї, що в неї не було дітей, і в неї це в серці є, це лежить цей камінь, тому вона не могла, їй важко було його, тому в неї були такі ці бажання цього гіркого плоду принести. Але це не оправдовує людину. В нашому серці має бути Господь, в нашому серці має бути любов. Якщо ми хочемо, щоб наші плоди були добрі, і якщо ми хочемо, щоб ті люди, які бачать наше життя, які слідують за нами, вони теж були справедливими, вони теж були люблячими, вони не лицемірили. Якщо не будемо лицемірити, не будемо Якщо не будемо задоволені собою, а будемо шукати в собі недостатків, а в інших людях бачити тільки добре, як би там не було, при всьому поганому можна все одно щось знайти добре. Не тільки в людях, а й скрізь. Ми маємо старатися не шукати в людях щось погане, якщо навіть десь і ми бачимо. Ми маємо із всього поганого знайти щось добре, знайти щось гарне, знайти щось приємне. Якщо ми так будемо старатися, якщо у нас буде бажання служити один одному, робити добрі справи, не чекати нагороди, не чекати навіть похвали, то в нас буде добре серце, і наші вчинки будуть добрими, і ми будемо відноситися до тих людей, яких Ісус Христос називає добрими. Ну і, звісно, якщо ми будемо добрими, то ми принесемо добрі плоди, з якими ми представимо перед нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Йому слава, амінь, помолимося.